Вітаю вас із початком такого приємного, скажімо так, для вас сюрпризу, змагань, да, з футболу. Скучили за футболом? Футбол з вами. Дивіться обережно, старайтеся по ногах не бити, а по м'ячу. Домовились? Так. Все. Привітання команд, пішли на центр поля. Якщо не вгадає, де, тоді ти вибираєш, або м'яч, або поле. Так, все, готові? Так. В якій руці? Правій чи лівій? Так, ти вибирай. Право, вибирай, що м'яч чи поле. Розвернулися.
Діма, ти став отак возле вратаря і стоїш солдатиком, ворота защищай. Ярик, гол, гол получається сразу. Вибив м'яч і стоїш за воротами, ворота потеряв. Вставай, прижать ворота.
Хотілося б подякувати за запрошення керівництва команди «Футбольний клуб Дружба» за те, що надали змогу нам прийняти участь у цьому турнірі. Для дітей це справжнє свято. Хотіли би подякувати Збройним силам України за таку можливість, що дають нам можливість проводити змагання, тренування. От, приємно вразила організація змагань, суддівство. От, хотілося б висловити слова вдячності ще раз керівництву змагань. Ну і я думаю, що до 15 липня ми продовжимо цей турнір. Я думаю, що переможе найкращий.
Хорош, хорош!